Вітаю, друзі! Слава Україні! Міцного козацького здоров'я всім добрим людям, які допомагають нам вистояти. Зеленський – це проект Кремля. Під таким заголовком вийшла стаття, яку написав в свій час покійний Дмитро Тимчук. І вона говорила саме про те, що Зеленський і є проект Кремля, це реванш антимайдану. Антимайданівці назвуться патріотами, а всіх незгодних звинуватять у роботі на Путіна і Росію. Причому будуть вони використовувати, як писав автор цієї статті, саме медіа. Яким чином ми сьогодні вже можемо побачити, бо ця стаття була написана ще в далекому 19-му році, і ось пройшло 6 років. Фактично все відбувається і все збувається. Але про що я хотів з вами сьогодні поговорити? Ну, як мінімум, хоча б про те, що правдиві і невтішні для нас статті про шалену корупцію, яку благословляє влада, і про неспроможність чи то небажання найвеличнішого стриножити ці корупційні апетити свого пекельного оточення, про всі ці деструктивні процеси, які унеможливлюють більш-менш прийнятний для нас вихід із цієї війни, все це набуває якогось такого, знаєте, ну, лавиноподібного характеру. Спочатку Financial Times, потім The Economist, The Times, Washington Post та інші видання, які пишуть фактично правду від того, що відбувається в Україні, це все не дає спокою Банковій. І Банкова через своїх підручних телеграм-помийки або так званих Іванових, Петрових, вона фактично намагається повністю дискредитувати, створити нові внутрішні скандали стосовно опозиції, використовуючи силовиків, фактично будує в Україні маленьку Росію. Ви знаєте, я би не починав би сьогоднішній етер з таких тез, але з другої сторони, як я можу реагувати, ну, наприклад, Верховний суд заборонив називати імена підозрюваних у злочинах. Тобто журналісти, які пишуть про когось, кого підозрюють у злочині, про якісь судові процеси, не мають права називати їхні імена. Це про що? Ви знаєте, в умовах цифровізації суспільства ми і так, звичайно, це все побачимо. Але питання в тому, що яким чином використовується суд в цій історії, навіть посилаючись на застаріле законодавство, яке вже давно втратило актуальність. Проте ми бачимо те, що ми бачимо. Але остання стаття, яка була опублікована в American Conservative, це авторитетний журнал американських консерваторів, і вони опублікували нищівну статтю про Єрмака. Ви знаєте, я не буду сьогодні переповідати всю цю статтю, але деякі уривки покажу. Отже, заголовок цієї статті – це про те, що головна людина Зеленського Ви бачите, да? Розумієте, про кого йдеться мова? Так от, головна людина Зеленського є великою проблемою. Ну, наприклад, ми бачимо у цій статті про те, що політика США коливається залежно від того, кого Трамп вважає найбільшим подразником і перешкодою для миру. Зеленського чи Путіна? Але Трампу варто спрямувати своє розчарування на менш відому постать, на Андрія Єрмака. Про це пишуть безпосередньо в цій статті. Бо Єрмак став таким же впливовим, як і президент, якщо не більше. Він контролює потік інформації між Києвом та західними столицями, просуваючи жорстку переговорну позицію, яка є контрпродуктивною. Він, тобто Єрмак, прагне маргіналізувати фігури та установи, які мають вирішальне значення для воєнних зусиль. В статті пишуть, звичайно, про ГУР Буданова, але тут би я би був би не такий би скептичний до цієї історії відносився би. Чому? Бо дехто каже, що от вони не можуть звільнити Буданова, от Єрмак хоче звільнити Буданова, але його там щось там Зеленського стримує і так далі. Ще раз наголошую, це гра хорошого і доброго поліцейського. Друзі, повірте мені, це моє суб'єктивна, звичайно, точка зору, але якщо Зеленський зміг разом з Єрмаком звільнити Залужного, то повірте мені, отак от, можна було би звільнити і Буданова. Але нам хочуть показати його як альтернативну таку постать у боротьбі проти злого Єрмака. Ну, знаєте, хороший і добрий. Окей. Але це бачення західних журналістів. Я можу лише прокоментувати свою позицію того, що вони не добачають. Тим не менше, продовжуємо. Деякі цитати. Замкнуте партнерство Єрмака і Зеленського, увага, загрожує фундаментальній цінності, за яку борються українці, а саме демократії західного зразка. Єрмак назвав критиків Зеленського російськими маріонетками. Ну і як тут не згадати фактично тезу Дмитра Тимчука, що антимайданівці, так, саме антимайданівці, назвуться патріотами, а всіх незгодних звинуватять у роботі на Путіна і на Росію. Розуміємо, да, про що ми сьогодні говоримо? Отже, їдемо далі. Єрмак назвав всіх критиків Зеленського маріонетками, озброїв державні інституції проти внутрішніх ворогів і перешкоджав боротьбі з корупцією та створив нову систему олігархії. Отже, млада олігархи Єрмака починають пожирати, ну це вже мій коментар, пожирати тих старих олігархів Зеленського, ну, наприклад, які привели його до влади. І зараз ми навіть говоримо не про Коломойського чи про Ахметова. Ні. Ми говоримо про тих, хто своєю присутністю легітимізував Зеленського на цей трон. Пам'ятаєте? Ну, сьогодні у нас є великий опозиціонер Разумков. Так, номер один у списку партії «Слуга народу».
Розумієте, про що ми з вами говоримо? Окей. Так от, саме Єрмак створив нову систему олігархії. Проукраїнський журналіст Крістофер Міллер з Financial Times писав, що ці двоє чоловіків навіть сплять поруч один з одним у бункері, часто після ночі гри в настільний теніс або перегляду класичних фільмів. Тепер немає шляху до Зеленського, який би обходив Єрмака, і в цьому є проблема. Ми з вами неодноразово про це говорили. Будь-яке кадрове призначення і будь-які речі проходять через сито Єрмака, бо саме він потім несе тіло до кабінету Зеленського. Але саме найбільші ризики для України полягають в тому, і тут в статті про це пишеться, що Єрмак неправильно розуміє Вашингтон, дає погані поради і не обізнаний у політиці США, і дуже різкий. Він просуває обнадійливий наратив про наближення перемоги, хоча цей наратив суперечить погіршенню ситуації на полі бою. Його махінації зробили будь-яке дипломатичне врегулювання менш імовірним, а без узгодженого врегулювання Україна навряд чи виживе як суверенна, хоч і скорочена держава. Дуже прикрі речення написані в цій статті для мене особисто, бо мене це болить, як то скорочена держава. Ну, але тут же ж питання зараз про Єрмака. І я вже вам говорив, саме то, що великий Єрмак наплодив 28 чи скільки там, чи 29 безпекових угод, не дало для України ніякого результату. Але коли західні партнери рекомендували в той чи інший період не їхати до Штатів, саме Єрмак наполягав на такій поїздці, коли був самий невдалий момент. І це було як перед скандалом в овальному кабінеті, так і було нещодавно, в той час, коли в Америці шатдаун, Єрмак поїхав і Зеленський поїхав, думали пропіаритись на Таурусах, а вийшло як завжди. Це я так нагадую для тих, в кого флешка затерлась. Отже, Єрмак здобуває короткострокові перемоги у безжальній грі внутрішньої політики, усуває суперників та просуває своїх особистих союзників на керівні посади. Єрмак підірвав крихку демократію України, нейтралізувавши її парламент та інші інституції. Ну, тут я би хотів би додати фразу Зеленського, що Єрмак робить все те, що я йому кажу. Ні, ну, не я, Ігор Лапін, а Зеленський. Отже, ця стаття носить базову фундаментальну помилку. Не можна від'єднати Єрмака від Зеленського. Єрмак – це продовження рук Зеленського. Я так думаю. Але ми далі продовжуємо деякі цитати. Так от, він нейтралізував парламент та інші інституції. Він контролює доступ до порядку денного президента та до самого президента. І якщо Єрмак залишиться, то він перешкоджатиме досягненню кожної з цих цілей.
викоренення системної корупції, зміцнення представницьких інституцій та повний розрив із пострадянськими структурами олігархічної влади – це все буде, скажімо так, це те, чому перешкоджатиме Єрмак, якщо він залишиться. Ну і невтішний висновок для Трампа в цій статті прописаний, що Трампу слід знайти способи перехитрити не лише президента в Москві, але й людину, яка керує офісом президента в Києві. Така розгромна стаття, і що у нас продукують натомість? А в нас в Україні натомість іде дискредитація, ще раз наголошую, майданівців. Але саме цікаве, це в нас руками системи, так би мовити, правосуддя, так, судовою системою, руками силовиків фактично нищиться все, що тільки можна знищити в Україні. Іменем України кояться найтяжчі злочини в Україні. І контроль над судовою системою, який залишився у руках Татарова, так, того самого Татарова, який там в офісі Єрмака, того самого Татарова, який успадкував цей контроль від покійного вже 200-го Портнова. Так от, цей контроль дає можливості чудити. Я вам зараз покажу невеличкий сюжет, можливо, ви знаєте, є такий герой України Володимир Балух, який довго був в застінках Кремля, скажімо так, отримав дуже багато каліцтва в свій час. І зараз він має можливості іноді ходити на суди і підтримувати патріотів України. Я вам покажу зараз одне судове засідання і розкажу, про що йдеться мова. Тут навіть суть не в самому засіданні, а щоб ви просто побачили. Ви зараз побачите чорний темний квадрат. Це тому, що немає світла, як то кажуть, і нічка. А далі ми поговоримо.
Зрозуміло, ми зараз знаходимося в приміщенні Святошинського суду. Все, що ви бачите, це ми очікуємо на засідання <clears throat> Святошинського суду. Спочатку я подумав, що опинився в якійсь паралельній реальності, щипав, щипав себе. Ну, от, вибачте, як є.
А тепер я розкажу, про що йдеться мова. За 6 років проживання в Києві після визволення з кацапських буцигарень я вже було думав, пише Володимир Балух, що бачив найганебніші судові засідання, яких відвідав сотні в різних містах України.
Але те, що переживаю просто зараз в приміщенні Святошинського районного суду в 20 хвилинах ходьби від будинку, в якому мешкаю, без перебільшення, ввело мене в ступор. У мене бракує слів, аби зробити притомний опис цього трешу. Отже, почалось з того, що перед засіданням секретар витребувала з вільних слухачів посвідчення осіб, бо інакше, мовляв, не допустять до зали. Я вам хочу сказати, що питання посвідчення осіб перевіряється на вході в судове приміщення. І там перевіряють, всіх записують. Тому з якого дива секретар вирішила ще раз витребувати посвідчення всіх присутніх осіб, зрозуміти поки що не можу. Ну, але це мій коментар. Отже, їдемо далі. Я своє не віддав, але прізвище вона таки записала. А далі суддя без дотримання будь-яких, увага, процесуальних норм почала зачитувати прізвища всіх присутніх в залі. Це чим передбачено? Прізвища вільних слухачів. У нас же ж відкрите судове засідання, воно не закрите, не якесь там цілком таємне. Але тим не менше, вона не пустила до зали ветерана війни з протезом нижньої кінцівки, обґрунтувавши в лапках своє рішення тим, що більше немає сидячих місць. І засідання вже почалось, хоч по суті це було не засідання, а якийсь фарс. Світла в залі не було. Оте, що ви бачили, тобто, щоб ви зрозуміли. А коли адвокат став зачитувати своє клопотання за трибуною, бо з місця за столом він просто не міг бачити надрукований текст. Знаєте, що зробила суддя, так би мовити, Ульяновська? Цікаве прізвище, запам'ятаємо його, воно ще нам пригодиться. Вона зупинила адвоката з вимогою сісти на місце, бо ще триває світловий день. Після такого трешу адвокат заявив їй відвід, і вже от 3 години ми чекаємо на засідання в умовах, які можете оцінити самі на відео. Ви знаєте, тут питання навіть не в самому судовому засіданні, а в тому свавіллі, яке іменем України коїть, так би мовити, правосуддя Зеленського. І хочу запитати у вас, шановні глядачі, як ви вважаєте, ми, по суті, вже в Російській Федерації, тільки поки що Зеленський не змінив прапори? Я хотів вам про це сказати, і я розумію, що це є така тема, яка може дуже часто густо обговорюватися, але ви повинні були це знати, і тому я вам дякую за увагу. І нам це все треба буде перемагати. Так, і ми переможемо, і доженемо, і віддамо. Слава Україні!